А час іде, і дати пролітають. Дитинство, юність, наче у вісні. Ми жити і любити не встигаєм. В майбутньому, колись, у вихідні. Колись не наше, наше лиш сьогодні. Оце колись, можливо, й не прийде. І вітром листопадовим холодним усі стежки назавжди замете. А чи любили, чи були щасливі, і скільки в нас було безхмарних днів? Чи в Господа ми прощення просили за всі помилки, увесь тягар гріхів? І знову день новий. Ще сонце світить, ще Бог свою дарує благодать. Хай серце буде миром оповите, крізь будні в небо очі хай зорять.